Вітаю вас на AltEnterNative, де традиційно по понеділках ми оглядаємо IT-новини тижня, що минув. А минулий тиждень був надзвичайно таки багатим на такі новини. Тож перейдемо до їх огляду. Найбільш гучними новинами стали перші плоди нового стартапу Ілона Маска та початок його протистояння з OpenAI, компанією, одним з засновників якої він же й був. Ще в липні Ілон сповістив про створення стартапу xAI, на сторінці якої довгий час не було нічого цікавого, окрім девізу «Understand the Universe». Максимально амбітно та абсолютно не конкретно. Проте нещодавно xAI представили перші результати своїх зусиль. Після кількох місяців зусиль xAI запропонувала людству ніщо інше, як ще одного чат-бота, який отримав назву Grok. Розробники заявляють, що при його створенні надихались доволі дотепною книгою Дугласа Адамса «Путівник автостопщика по галактиці». Якщо хтось не пам'ятає, нагадаю, був в ній описаний такий собі супер-мега-інтелектуальний комп'ютер «Глибока думка». Так от, цей комп'ютер був створений, щоб знайти остаточну відповідь про життя, всесвіт і все таке. І після еонів років комп'ютер таки дав вичерпну відповідь – 42. Якщо xAI хоче повторити цей шлях, то можна порадити їм одразу переходити до другого етапу – шукати саме головне питання, до якого підходить ця відповідь. Але жарти жартами, а між тим Grok вже в ранньому доступі. І обрані люди, а саме власники підписки X Premium, вже можуть спробувати їм скористатись. Проте розробники попереджають, що чат-бот має бунтарський характер і взагалі без почуття гумору краще ним не користуватись. Все виглядає так, наче xAI викатала сирувату мовну модель заради хайпу та розваги. Втім, тести, які надає компанія, демонструють, що Grok за точністю відповідей не поступається ChatGPT 3 та програє лише більш потужному GPT-4. Але в найближчому майбутньому розробники сподіваються це виправити. Подивимось. А от що мене дійсно трохи лякає, так це заява про те, що Grok отримує знання про світ в реальному часі через платформу X. Знайшлось джерело світової мудрості та 100% верифікованих даних. Що ж, поспостерігаємо, що з цього буде. Хоча мені здається, що вже була якась мовна модель, навчена на твітах, і якось негарно там все закінчилось.
До речі, щодо загадкової назви Grok. В оглядах новин, що доводилось побачити, зустрілись різні трактування, звідки xAI взяли цю назву.
Його звати Grok, і названий він в честь штучного інтелекту з книжки «Автостопом по галактиці».
Цікава етимологія слова «grok», бо, здається, у Хайнлайна в якомусь з романів це слово могло знищити все навколо.
Та час сказати правду. Слово «grok» дійсно увійшло в гік-культуру з роману Роберта Гайнлайна «Чужинець на чужій землі». Як марсіанське дієслово настільки глибоке за значенням, що не має відповідників в мові землян. В вузькому сенсі його можна трактувати як вичерпне розуміння або усвідомлення чогось або когось. Подивимось, яке вичерпне розуміння продемонструє мовна модель, що грокнула мудрість Твіттеру. Так чи інакше, зростає все більше агресивних конкурентів чату GPT. Проте і OpenAI не сидять без діла. Компанія OpenAI провела свій перший івент для розробників, на якому представила свої нові наробки. Зокрема, GPT-4 Turbo, кастомні моделі на базі GPT та онлайн-магазин для них. GPT-4 Turbo – це покращена версія потужної та популярної моделі GPT-4. Для передплатників буде доступно дві версії: одна для аналізу лише тексту, а інша для аналізу тексту та зображень. Контекстне вікно GPT-4 Turbo матиме 128 тисяч токенів, що відповідає близько 100 тисячам слів. Це в 4 рази більше, ніж контекстне меню GPT-4. Також нова модель навчалась на більш свіжих даних, а саме зібраних до квітня 2023 року. Також OpenAI оголосила, що надасть можливість користувачам створювати власні версії GPT, адаптуючи під свої потреби або просто заради розваги. А перевірені розробники зможуть публікувати створені моделі в GPT Store і, ймовірно, зможуть розраховувати на якусь монетизацію з цього. Разом з цим OpenAI анонсувала запуск API Assistance. За його допомогою розробники зможуть створювати власні агенти для різноманітних інтелектуальних задач. Якщо виникає потреба озвучити текст, тепер є можливість скористатись Audio API. Через API також буде доступна модель перетворення тексту в зображення DALL-E 3. Виглядає так, що компанія зайнялася розбудовою широкої інфраструктури навколо своїх флагманських продуктів, а також намагається взяти під контроль всі інші розробки, які намагались кастомізувати їх моделі під конкретні задачі. І, мабуть, не всім це подобається, тому що після івенту в ChatGPT почались збої.
Після конференції для розробників в OpenAI були помічені численні збої в роботі ChatGPT. OpenAI заявила про потужну DDoS-атаку на свої сервіси. У повідомленні називають збій серйозним. Він також вплинув на API-продукти, що використовують розробники. Проте компанія заявила, що вже вирішила проблему. Кібератаки в наш час стають все більш частими та розмаїтими, тож і кібербезпеці має приділятись особлива увага. Зокрема, GitHub пропонує боротись з потенційними вразливостями в коді за допомогою штучного інтелекту. Для того, щоб виявляти та виправляти потенційні вразливості програм ще на етапі написання коду, GitHub анонсувала три нових сервіси на базі штучного інтелекту. Механізм статичного аналізу CodeQL тепер включає функцію автовиправлення. В місцях виявлення вразливостей спеціально навченою мовною моделлю буде згенеровано виправлений код, і ви зможете швидко прийняти ці виправлення або відредагувати та прийняти. Іншою новою функцією є виявлення витоку паролів за допомогою секретного сканування. Всі знають, що паролі в коді – це неприпустимо, але іноді їх там забувають. Тепер GitHub буде застосовувати потужності штучного інтелекту для виявлення явно вказаних паролів в коді і звертати на це увагу програмістів. Ну і ще однією нішею ефективного використання штучного інтелекту стала генерація регулярних виразів для користувацьких шаблонів. Незважаючи на наявність великої кількості готових шаблонів, завжди може виникнути потреба в створенні нового, унікального для певних потреб. І штучний інтелект тепер може допомогти зробити це швидко та без помилок. Впевнений, що найближчим часом кількість нішових рішень на базі великих мовних моделей буде лише зростати. Тим паче, що в гонитву розробників інтелектуальних рішень вступають все нові потужні гравці, такі, наприклад, як Amazon. Amazon створила команду для навчання власної великої мовної моделі під назвою Olympus. Заявляється, що Olympus матиме 2 трильйони параметрів, а це вдвічі більше, ніж GPT-4. Таким чином, Amazon замахнулась на створення найбільшої на сьогодні мовної моделі. Про перспективи використання Olympus говорити зарано, але, ймовірніше за все, вона буде інтегрована до Amazon Web Services. Ну а власного інтелектуального бота вже тестує ще один техногігант. Під час заходу Samsung AI Forum компанія представила Samsung Gauss – генеративну модель, розроблену Samsung Research. На базі цієї моделі пропонується одразу декілька рішень. Samsung Gauss Code, оптимізований для внутрішніх потреб компанії щодо розробки програмного забезпечення. Samsung Gauss Language, який має спростити роботу з текстом, генерацію, узагальнення і переклад, та Samsung Gauss Image – модель для генерації та модифікації зображень.
Очікується, що останні два рішення отримають широкий доступ в майбутніх продуктах компанії. Тож цілком можливо, з часом вийдуть флагманські телефони Samsung з вже вбудованим генеративними моделями. Цілком конкурентне рішення, а от стартап Humane пропонує взагалі переглянути концепт мобільних пристроїв. Стартап Humane AI нарешті офіційно представила пристрій AI Pin. Заявляється, що цей девайс реалізує всі функції мобільних телефонів та цифрових помічників, але концептуально по-іншому. Він не має екрану, працює за допомогою голосових команд та за потреби може проєктувати віртуальний екран на долоню користувача. За допомогою магнітного затиску пристрій можна закріпити на одязі, тож він має слугувати ще й модним аксесуаром або банальним відеореєстратором. Повідомляється, що на AI Pin неможливо буде завантажити інші застосунки, а всі потрібні вам задачі має виконувати вбудована модель штучного інтелекту AI Experience. Наскільки все це буде зручно, мені важко сказати. Особисто я не люблю говорити з пристроями і надаю перевагу кнопкам. А ще краще, щоб девайс розумів вас взагалі без слів. А чи зручно вам користуватись голосовими командами? Напишіть за нагоди про це в коментарях. Та й про ваші враження від інших новин теж не забудьте згадати. Чи були вони вам цікаві? Бо, як на мене, всі вони заслуговують на увагу та обговорення. А також не забувайте про вподобайки та підписку. Якщо вам такі випуски цікаві, допоможіть це зрозуміти алгоритмам YouTube. А останньою новиною на сьогодні буде новина про ще один незвичний девайс. Було у вас таке, що під час сну наступає прозріння, що ви у сні. І з цим усвідомленням ви отримуєте можливість контролювати свій сон, змінювати в ньому будь-що, реалізовувати будь-які фантазії. Бо ж у сні все можливо. Кажуть, що рідко, але час від часу таке трапляється майже в кожного. А ще кажуть, що контроль сновидінь можна тренувати, але стартап Prophetic пропонує реалізувати все це без особливих зусиль і створює гарнітуру Halo для усвідомлених сновидінь. Заявляється, що гарнітура використовуватиме транскаральний сфокусований ультразвук, неінвазивну технологію взаємодії з нейронною активністю. Планується використовувати методи машинного навчання для визначення, коли людина перебуває у фазі швидкого сну, тобто, власне, бачить сон, а надалі викликати та стабілізувати стан усвідомленого сну. Поки що все знаходиться на стадії експериментів та досліджень, але проєкт цікавий і, можливо, колись такі пристрої стануть альтернативою сучасним шоломам віртуальної реальності. А ви хотіли б контролювати свої сни чи переглядати їх на замовлення за якоюсь умовною преміум-підпискою? Звучить фантастично, але хіба не в цьому сенс прогресу – робити фантастику буденністю?
На цьому я на сьогодні прощаюсь. Бажаю вам натхнення та успіхів в усьому.